Долучимо до нашого ефіру ще одного гостя, це генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, ми вже торкнулися теми Балтії трошки. Давайте більш предметніше поговоримо про ті новини, які звідти з'явилися. От, зокрема, якщо Україна програє, Путін вторгнеться в Балтійські держави, а потім у Польщу і частину Німеччини. Саме так Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю каналу NBC. За його словами, Путін не боїться НАТО і прагне повернути вплив Радянського Союзу, тому намагатиметься завоювати країни, які раніше були у складі Радянського Союзу.
Росіяни планують не СРСР 2.0, а Бучу в масштабах всієї України. Про це заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. Водночас він каже, що Кремль активно працює над підготовкою політичної і не тільки війни в Балтії, Молдові. Також простежується активізація щодо Казахстану.
Угу. Тож,
Пане Ігоре, чи поділяєте ви таку оцінку РНБО?
Так, ситуація складається таким чином, що Путін продовжує вкладати великі кошти в свою пропагандистську систему, яку він створював і підтримував уже, мабуть, чверть сторіччя, і продовжує робити це зараз. І апологети є по різним країнам, в тому числі і ті, які перераховувати. Подивіться, що в протестах, наприклад, цих аграріїв і транспортників в Польщі, там стирчать вуха і кошти, в тому числі і російські кошти, і діяльність відповідних спеціальних структур Російської Федерації. Так відбувається по всім цим країнам, найбільш ефективно, які знаходяться на сході Європи, фланг східний натовський, ну і наскільки це є можливість по всій Європі, особливо по Сполученим Штатам Америки, вплив, причому на політиків, відомий, частково доказаний, частково не доказаний. Тому ця складова війни, широкомасштабна інформаційна війна, вона важлива, ворог розуміє, в тому числі і Путін сам особисто, і, значить, ця робота їх інтенсивно продовжується.
Пане Ігоре, а як думаєте, в принципі, Балтія та сам Альянс НАТО бачать цю велику загрозу? Просто я, якщо чесно, не бачу якихось таких відповідних дій, що якщо дійсно є така велика загроза, що Росія піде на країни Балтії, ну, відповідно, поки є час, треба, мабуть, всю допомогу Україні надати, поки це не пізно.
Знаєте, як кажуть, від бачення і до дій є відстань. В різних всіх країнах ця відстань різна, є інерція досить суттєва. І бачите, ми надали окно можливості, якщо американці півроку надали окно можливості росіянам, щоб вони мали застосувати свої ресурси, зібрані з кінця минулого року, а нам навпаки зупинилась фактично допомога, то тут якби відбувається відповідна можливість в такого роду діяльності. І треба чітко уявляти, що іде війна в всіх сферах, і в першу чергу воєнними, а також пропагандистській і ідеологічній. І сторони використовують, а треба сказати об'єктивно, що пропагандистська машина російська, наприклад, вона ще свої традиції має з радянських часів. По-своєму вони наростили зусилля в Росії, відбулася централізація всіх цих процесів, як ми бачимо, і все це впливає не тільки на свій глибинний народ, а також вони активно намагаються діяти і на громадян України, і на громадян взагалі світу, в першу чергу європейських, тому що з воєнної точки зору, і про це президент говорив, націленість, якщо вони там подолають Україну, умовно кажучи, то зупинятися не будуть і готують, скажімо, ці держави по-своєму пропагандистськи для того, щоб продовжувати бойові дії в країнах Балтії, і тепер додається північні країни, натовські, Польщі і Молдові.
Угу.
Так, в нас, здається, пан Сергій Гармаш зник, да, зв'язок, тому не будемо вже, да, немає, підказують мені колеги. А ну що ж, пане Ігоре, тоді хотілося б звернутися до тези президента, яка прозвучала в інтерв'ю NBC.
NBC.
Він заявив, що Путін не боїться НАТО і прагне повернути вплив Радянського Союзу. А ви погоджуєтеся, що Путін не боїться НАТО?
Ну, так сказати, однозначно, це буде невірно, на мій погляд. Він все ж реалістично, його військові доповідають, не завжди об'єктивно, але по більшості, що НАТО має відповідні потуги, хоча на початок війни, треба це пам'ятати, конвенційний потенціал Збройних сил Російської Федерації, тобто без'ядерний, він був більше, ніж сукупність військ на території конвенційних натовських держав. Це без урахування того, що американці підсилювали і відпрацьовували на навчаннях питання щодо перекидання своїх військ безпосередньо з території Сполучених Штатів.
І це мало місце. І Путін шантажував і тоді, і зараз додає, крім всього іншого, тому що от конвенційні його переваги були розвіяні супротивом України, і було показано всьому світу, що не така це потуга і зовсім не друга конвенційна армія в світі. І тоді він використовує два напрями питання: це тиску на керівників європейських і світових, яке полягає в ескалації, тобто залучити ці країни, їх війська і роздути до Третьої світової війни, чи загрозу застосування ядерної зброї. Ми це бачимо, що він від цього не відмовляється, і йде протистояння, боротьба на полі бою в першу чергу, а також в пропагандистській ідеологічній сфері, про яку ми з вами вже говорили. І тут важливе протистояння. Країни європейські, якби цей маховик тільки розкручують в протидії. Ну а нам з 2014 року ми чітко уявляємо, нам потрібне, що це, хто це, who is who, і нам потрібні ресурси. Ну і відповідно робота відносно того, як протистояти агресору, і в тому числі і в ідеологічній сфері.
І президент сказав, що наступні країни Балтії, Польща і навіть Східна Німеччина, але от Польща, вочевидь, думає наперед, та, і шукає варіанти. І от що пропонується, власне, Польща не відмовилася від ідеї розміщення на своїй території ядерної зброї, якщо на це погодяться союзники НАТО. Про це заявив польський президент Анджей Дуда. Він пояснив це прагненням зміцнити безпеку східного флангу НАТО. А прем'єр Польщі Дональд Туск хоче почути від Дуди про обставини, які спонукали президента зробити цю заяву, адже не зрозумів його наміри. Мовляв, це питання стосується польської безпеки, і всі поляки мають бути переконані, що справді цього хочуть. І тут цікаве, пане Ігоре, питання. Ну, зрозуміло, є в НАТО якийсь такий механізм, да, коли розміщується ядерна зброя, там, ну, грубо кажучи, Сполучених Штатів там, чи партнерів на території без'ядерної країни. Да? Але в самій Польщі виникла дискусія, чи це зміцнює їх безпеку, чи послаблює. От що б ви відповіли їм в цій дискусії, пане Ігоре?
Тут, на мій погляд, я бачу, що от така контрдія з боку президента Польщі, але в зв'язку з тим, що згадати, коли росіяни зробили свій перший крок, тобто завели якби ядерну зброю в Білорусію, на мій погляд, саме тоді треба було реагувати таким чином, і це було б більш зрозуміло і всьому світові, і полякам в тому числі. Зараз складніше, тому що там оцей імпульс первинний, він наскільки тиснув на всіх інших, для цього Путін і робив таке заведення. І зворотнє, ну це показує президента, як би бачите, не все там узгоджено з прем'єром. В діях Дуда злітав до Трампа, поспілкувався, тобто він робить такі нестандартні дії. База, яка американська знаходиться в Польщі, ми пам'ятаємо ще коли Трамп був президентом, запропонована саме Дудою, щоб вона була на честь Трампа його іменем названа. Тобто такі багато дій цей президент застосовував в тому, щоб бути на гострії цих подій і застосування входження в країни, на території яких знаходилась би ядерна зброя, це теж, на мій погляд, такий крок.
Так.
Ну, це відповідь, наскільки на це підуть американці, вони тоді не пішли, коли в Білорусі завели, не відбудеться це зараз, і тоді все це зведеться до контрпропагандистських дій і пропозицій боку президента Польщі.
Пане Ігоре, а нам слід, скажімо так, розмірковувати над таким варіантом? Ми ж говоримо про те, що ми хочемо і рухаємося в бік НАТО, і хочемо стати членом НАТО, і отримати відповідний захист НАТО. Але пригадується, що в нас колись була ядерна зброя, і чи можемо ми, ну, скажімо так, ставити питання про те, що ми теж готові розмістити таку ядерну зброю на власній території? Ну, вона буде вже не, якби не наша, а як колись, хоча про ту зброю теж хтось може сказати, що то була зброя там Радянського Союзу, да? Але все ж таки такий механізм, якщо в НАТО є, то чи варто нам на нього теж розраховувати?
Ну, під час війни, мабуть, вряд чи можна розраховувати, але принципово тут я думаю, що спільно з поляками треба буде йти на такі позиції, відстоювати їх, аргументувати їх у зв'язку з тим, що це обов'язки країн, які підписали Будапештський меморандум, тобто тільки під їх тиском була забрана ця ядерна зброя, і вже Білл Клінтон, як відомо, говорив про те, що це була помилка, і помилку треба виправляти спільно. Для початку треба розташувати таку зброю, але ж відносно своєї ядерної, це треба мати на увазі. Це треба мати на увазі. Зараз це не на часі, але тут працювати треба десь близько до того, як робили це ізраїльтяни, і починала, скоріше всього, прем'єр Ізраїлю киянка Голда Меєр.
Да. Я просто до того, що, щоб завершити зовсім коротко, пане Ігоре, якби в нас такий механізм з'явився, це б закрило питання російської агресії щодо України на десятиліття, скажімо так.
Сподіваюсь, що так, але не єдиним розташуванням ядерної зброї, а це треба вирішувати в комплексі. Якщо б це ядерна зброя була наша, то, скоріше всього, ще більше вірогідність того, щоб ворог вряд чи, значить, відважився нападати. От, а оскільки ядерна зброя, там, часть від НАТО, країни НАТО, скоріше всього, американські, то це теж збільшує вирогідність, але не повністю забезпечує. Ну і згадаємо, що той же Ізраїль має ядерну зброю, але це не надало йому можливість, скажімо, забезпечити свою безпеку з терористичними формуваннями. Тобто проблема є більш важкою, комплексною, з якою треба боротися.
Угу. Ясно. Так.
Угу.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами на прямому зв'язку. Дякуємо, пане Ігоре.